Блін, ледве встигаю, капець. Всім привіт, не буду довго тягнути, і так мало часу на монтаж у мене залишається. Це рубрика, в якій я розповідаю про цікавих людей, які народились в певному місяці. Це виходить другий випуск за всю історію цієї рубрики. Мова піде про людей лютого. Маю зробити, знову ж таки, такий дисклеймер про те, що тут будуть не тільки люди, які внесли якийсь позитивний вклад в людство, а і, м'яко кажучи, не дуже гарні люди. А просто такий загальний огляд знаменитих людей, який я розділив по місяцях, щоб було легше знімати відео, а не знімати три години. А, тож, першого лютого у нас народився Борис Єльцин, тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження, політичний та державний діяч, перший президент Російської Федерації. Також народився Брендон Лі, народився він тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Актор, син Брюса Лі, помер через неуважність. Під час зйомок фільму не змінили діючий набій на холостий. Рон Велті народився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, колишній барабанщик американського панк-рок гурту Offspring та Steady Ground. другого лютого Євген Гребінка народився тисяча вісімсот дванадцятого року, письменник, байкар, педагог та видавець. І Чарльз Вотс народився тисяча дев'ятсот сорок першого року, колишній барабанщик британського рок-гурту The Rolling Stones аж до своєї смерті. третього лютого Елізабет Блеквелл народився тисяча вісімсот двадцять першого, лікарка, есеїстка, перша жінка, яка отримала вищу медичну освіту. Вільгельм Йогансен народився тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Біолог, професор Інституту фізіології рослин Копенгагенського університету, що ввів термін популяція, ген, генотип та фенотип. четвертого лютого Климент Квітка народився тисяча вісімсот вісімдесятого року, музикознавець, фольклорист, чоловік Лесі Українки, в'язень концтаборів. Та Клайд Томбо народився тисяча дев'ятсот шостого року, астроном, який відкрив велике число астероїдів, а також планету Плутон, яку позбавили звання планети. Якось образливо трохи. п'яте лютого Андре Сітроєн народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року і, як ви могли здогадатись за прізвищем, засновник фірми Сітроєн. Продукція якої в опитуванні автомобіль двадцятого століття посіла третє місце. Кріштіану Роналду народився тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, футболіст, нападник збірної Португалії, рекордсмен за кількістю ігор та забитих голів. Перший у світі футболіст-мільярдер. Globe Soccer Awards назвали Роналду найкращим борбар... <laughs> Назвали Роналду найкращим бор... <laughs> Назвали Роналду найкращим бомбардиром всіх часів. Неймар Сантос народився тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, теж футболіст збірної Бразилії та Паріс Сен-Жермен, найдорожчий гравець в історії футболу. Ідемо далі. шосте лютого Микола Зелінський народився тисяча вісімсот шістдесят першого року. Хімік, винахідник протигаза, академік Академії наук ес ер ес ер. Рональд Рейган народився тисяча дев'ятсот одинадцятого року, сороковий президент США, тридцять третій губернатор Каліфорнії. Його президентство славиться покращенням економіки країни, подоланням економічної кризи та системними реформами. Боб Марлі народився тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, виконавець реггі, перший артист Ямайки, що здобув міжнародне визнання. У своїх піснях він розповідав про труднощі народу Ямайки, людей пригноблених і обділених, але щирих, світлих і натхненних. сьоме лютого. Чарльз Діккенс народився тисяча вісімсот дванадцятого року, письменник, один з найпопулярніших романістів, що відомий усім за книгою «Різдвяна історія». Пуї. Так, просто Пуї, без прізвища. Народився тисяча дев'ятсот шостого року, китайський і маньчжурський імператор, останній імператор династії Цін. восьме лютого Жюль Верн народився тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Письменник, автор пригодницьких романів, а разом із Гербертом Уеллсом вважався засновником жанру наукової фантастики. У мене десь має бути його книга. А Стівен Гокінг народився тисяча вісімсот тридцять четвертого року, хімік, один з авторів періодичної системи хімічних елементів. Його серія книжок у мене теж он там стоїть. дев'яте лютого Томас Пейн народився тисяча сімсот тридцять сьомого року, письменник і політичний філософ, один з батьків-засновників США. Щось забагато тут батьків-засновників за два випуски, я майже всіх уже перелічив. Зимні політики. Вільям Гаррісон народився тисяча сімсот сімдесят третього року, воєначальник політики, дев'ятий президент США. Перебував на посаді менш ніж будь-який з президентів США. Він помер рівно через місяць після прийняття присяги. Доволі сумно звучить. Вільгельм Майбах, знову ж таки, народився тисяча вісімсот сорок шостого року, і, як ви могли здогадатися за його прізвищем, засновник Майбаха та інженер та підприємець, що сконструював перший Мерседес. Джо Пеші народився тисяча дев'ятсот сорок третього року, актор, комік та музикант, зіграв у перших двох частинах «Один вдома», також ви могли його бачити в «Казино» та багатьох інших фільмах. Ви могли його бачити в «Казино», звучить наче в, ну, фізично в «Казино». Ну, я про фільм «Казино» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
десяте лютого. Кліф Бертон народився тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Музикант, найбільш відомий як басист треш-метал гурту «Металіка». одинадцяте лютого. Самійло Величко народився тисяча шістсот сімдесятого року, козацько-старшинницький літописець. Томас Едісон народився тисяча вісімсот сорок сьомого року, науковець і винахідник, автор винаходів, на які видано три тисячі сто сорок два патенти в різних країнах світу. Ви можете знати його за винаходом лампи розжарення. Лео Сілард народився тисяча вісімсот сорок сьомого року. Фізик, відомий своїми працями в галузі ядерної фізики. Взяв участь у створенні першого ядерного реактора та брав участь у Манхеттенському проєкті. Навіть не знаю, блін, збудував ядерний реактор, а потім ядерну бомбу. В нуль вийшов. Чи як це кармічно працює? Я не вірю в карму, але цікаво просто. У них там є система балів якась. Майк Шинода народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Музикант, художник, дизайнер графіки з США, один із засновників гурту Linkin Park. дванадцяте лютого Чарльз Дарвін, що народився тисяча вісімсот дев'ятого року, науковець, що створив теорію еволюції і запропонував разом із Альфредом Восселом принципи природного добору. Авраам Лінкольн народився тисяча вісімсот дев'ятого року також, шістнадцятий президент США, визволитель американських рабів. Авраам Лінкольн очолював США в період громадянської війни. Його вважають національним героєм США. Джуліан Швігнер народився тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, фізик-теоретик, відомий через створення теорії квантової електродинаміки. Крістіна Річчі народилася тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, акторка, що зіграла у фільмах «Сімейка Адамсів», «Моральні цінності сімейки Адамсів», «Сімпсони», «Венздей» та інших. До речі, цікавий факт, що в «Сімейці Адамсів» вона зіграла за тридцять років до серіалу «Венздей», і вона там зіграла Венздей. А в серіалі «Венздей» вона зіграла мати Венздей. тринадцяте лютого. Іван Крилов народився тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року. Байкар-перекладач, відомий як автор двохсот тридцяти шести байок, в тому числі «Лебідь, Щука і рак». Данило Скоропадський народився тисяча дев'ятсот четвертого року, політичний громадський діяч, син гетьмана Павла Скоропадського. Гетьманич, лідер та провідник гетьманського руху тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. чотирнадцяте лютого Джордж Ферліс народився тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Інженер, відомий завдяки створенню оглядового колеса. п'ятнадцяте лютого Галілео Галілей, що народився тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року, мислитель епохи Відродження, засновник класичної механіки, фізик, астроном, математик, поет і літературний критик, один із засновників експериментально-теоретичного природознавства. Мет Грюнінг, або, як його підписали у україномовній Вікіпедії, Грейнінг.
Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, творець, творчий консультант і продюсер культових мультсеріалів «Сімпсони» та «Футурама». шістнадцяте лютого Чарльз Рассел народився тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. Проповідник та релігійний реформатор, можливий засновник Свідків Єгови. Я тут, до речі, коли про це читав, подумав, а от якщо у Свідків Єгови є засновник, то хіба це не відміняє їх, якби, ну, релігію? Ну, типу, якщо у них є засновник, то це ж очевидно, що це придумала людина. Ну, в цілому це очевидно, що придумала людина, але не для людей, які там варяться всередині. Річард Макдональд народився тисяча дев'ятсот дев'ятого року, ресторатор, і разом із братом, як ви могли здогадатись, організував перший Макдональдс. сімнадцяте лютого Майкл Джордан народився тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, баскетболіст, якого часто називають найкращим гравцем у баскетбол усіх часів та народів, багаторазовий переможець чемпіонату Національної баскетбольної асоціації в складі команди Чикаго Буллс. Періс Гілтон народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, фотомодель, акторка, співачка, благодійниця, спадкоємиця найбільшої у світі мережі готелів і курортів Хілтон. вісімнадцяте лютого Александро Вольта народився тисяча сімсот сорок п'ятого року. Фізик і фізіолог сконструював першу електричну батарею, засновник електродинаміки. На честь нього, до речі, названа одиниця вимірювання вольт. Енцо Феррарі народився тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, такий прям місяць, в якому багато засновників автомобільних компаній. Співпадіння? Не думаю. Конструктор, підприємець, засновник автомобіль... Авто... Автомобіл... Автомобілебудівної компанії Феррарі та одноіменної автоперегонної команди. Андре Янг народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, відомий також під псевдонімом Доктор Дре, репер, продюсер Емінема, до речі. дев'ятнадцяте лютого Томмі Айоммі. Це не прикол, реально. Це в Риму читається. <clears throat> Народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, гітарист, автор пісень і продюсер, найбільш відомий як засновник, композитор і незмінний учасник гурту Black Sabbath. Або Sabbath.
Black Sabbath.
Black Sabbath.
Black Sabbath.
Як воно читається? Напишіть в коментарях. <laughs> Рю Муракамі, не плутати з Харукі Муракамі. Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, письменник і кінорежисер. Не дуже відомий, але такий існує. <clears throat> Міллі Браун народилася дві тисячі четвертого року, акторка та модель, найбільш відома роллю дівчинки на ім'я одинадцять в серіалі «Дивні дива». До речі, я його дивився тоді, коли вийшов третій сезон, тобто в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А потім четвертий сезон вони знімали аж три роки, і я зараз такий думаю, Серйозно, я не хочу його дивитись, типу я не пам'ятаю, що було три попередні сезони. Якщо ви створюєте якийсь проєкт, там серіал, неважливо, чи там багатосерійний фільм, то, блін, не робіть проміжки в три роки, люди просто забудуть, що відбувалось до цього, і не захочуть дивитись. Ну, крайньою мірою у мене так і там декількох людей я питав, у них так само. двадцятого лютого Олександр Удовиченко, мабуть, народився тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, військовий і громадський діяч, генерал-полковник в еміграції, віце-президент У Ен Ер в екзилі, тобто у вигнанні. Курт Кобейн народився тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, музикант і продюсер, фронтмен гурту Нірвана. Я вважаю, одного з найлегендарніших гуртів. двадцять перше лютого Чак Поланік або ж Палагнюк. Там, до речі, цікава історія з тим, що правильно читати його прізвище як Палагнюк, але його а, пращури вирішили, що у них прізвище буде звучати як Паланік, а написання прізвища залишилось як Палахнюк. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, сатирик, письменник-фантаст і вільний журналіст. Найвідомішим романом автора є «Бійцівський клуб», точніше, дві частини «Бійцівського клубу», а навіть їх три вийшло. Я читав тільки дві. двадцять другого лютого Джордж Вашингтон народився тисяча сімсот тридцять другого року, державний діяч, перший президент Сполучених Штатів, один із батьків-засновників США. Я ж кажу, блін, в перші два місяці року народилися хіба що не всі батьки-засновники США. Артур Шопенгауер народився тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, філософ і раціоналіст, відомий своїми вченнями про безособову несвідому світову волю та песимізм. Генріх Герц народився тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, фізик, засновник електродинаміки, на честь якого названа одиниця частоти. двадцять третього лютого народився Казимир Малевич, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року народження. Художник-авангардист польського походження, визначний діяч російського авангарду, засновник супрематизму, один із фундаторів кубофутуризму. Ось воно як. Бред Вітфорд народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, гітарист американського гурту Aerosmith, або знову ж таки Aerosmith.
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 Віктор Ющенко народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, політик, державний діяч, банкір, третій президент України, сьомий прем'єр-міністр України, голова партії «Наша Україна». двадцять четвертого лютого розпочалася війна. Народився Вільям Вільгельм Грім, тисяча сімсот вісімдесят шостого року народження, філолог, брат Якоба Гріма. А Якоб Грім, до речі, був у випуску про січень. Філ Найт народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, один із співнас... один із співнас...
Один із співзасновників виробника спортивного взуття та одягу Nike. двадцять п'ятого лютого народилася Леся Українка, тисяча вісімсот сімдесят першого року народження, письменниця, перекладачка та культурна діячка, співзасновниця літературного гуртка «Плеяда». Джордж Гаррісон народився тисяча дев'ятсот сорок третього року. Музикант, співак, автор пісень, виступав у гурті The Beatles. Стів Джобс народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Підприємець, бізнесмен, промисловий дизайнер і винахідник, засновник компанії Apple. двадцять шостого лютого народився Віктор Гюго. Народився він тисяча вісімсот другого року, письменник, драматург, поет, публіцист, громадський діяч, член Французької академії. Реджеп Ердоган народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, державний діяч, політик, нинішній президент Туреччини. двадцять сьомого лютого народилася Джоанна Вудфорд. Народилася вона тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це акторка, в активі якої є премії «Оскар» і «Еммі», а також нагорода Каннського кінофестивалю. Елізабет Тейлор народилася тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Акторка відома своєю акторською майстерністю, ефектною зовнішністю і стилем життя. Вважається однією з найбільших зірок Голлівуду усіх часів. двадцять восьмого лютого народився Павло Шандрук. Народився він тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Військовий діяч часів У Ен Ер, генерал хорунжий армії У Ен Ер, генерал-полковник у вигнанні. І остання людина, так, в цьому році немає а, двадцять дев'ятого лютого, але загалом воно іноді є, раз на чотири роки. А двадцять дев'ятого лютого народився Герман Голлеріт. Народився він тисяча вісімсот шістдесятого року, і це інженер і винахідник, засновник ай бі ем, творець табулятора. На цьому у мене все. Подивіться, якщо не бачили попередній випуск, і подивіться, якщо, звісно, ви дивитесь це відео не раніше, ніж тридцять першого березня, подивіться наступний випуск, який там колись вийде через місяць. Все, удачі, всього вам найкращого. Сподіваюсь, війна скоріше закінчиться. Рік її ми вже пережили, але якось не хочеться терпіти ще навіть. Та ні скільки не хочеться терпіти, господи.
Maybe just happy. Think I'm just happy. Think I'm just happy. Think I'm just happy. My